Ольга Стрелюк е, з нами зараз, сподіваюся, вона мене чує. Доброго дня, Олю.
Та, доброго
О, чудово. А, скажіть, будь ласка, почалася виборча кампанія, ми розуміємо, ну там стандартно там всі люди, які перебувають на мирній українській території, мають можливість е, вступати до вишів, але як бути з тими людьми, які е, живуть в, на анексованій, на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України?
дня.
Як забезпечуються їхні права?
Будемо сподіватися, що через годину буде брифінг першого заступника міністра освіти і науки України, і вона оприлюднить е, ту схему, так, за якою вони пропонують абітурієнтам з Донбасу вступати до вищих навчальних закладів. Тому що насправді досі так немає того нормативного документу, який би мав дати рішення для тих абітурієнтів з Донбасу, тобто Луганської і Донецької області, які досі не змогли пройти зовнішнє незалежне оцінювання, відповідно не мають результатів і не можуть вступати до вищих навчальних закладів. Тобто для частини абітурієнтів, тих абітурієнтів, які перереєструвалися на додаткову сесію і пройшли ЗНО, то вони зможуть е, вступати до вищих навчальних закладів, починаючи від сьогодні. Але решта абітурієнтів, на жаль, цього зробити не можуть.
Ми просто пояснюємо, Оля зараз включається там Міносвіти, чекає на брифінг, тому е, ми і так відволікаємо від її роботи. Дуже дякуємо їй, що вмикається до нас. Е, Олю, е, я хотів запитати, це стосується в тих людей, які вступають з Донбасу. А от щодо Криму, є якісь вже конкретні рішення або хоча б якісь очікування від чиновників, яким чином можна буде цю проблему вирішити?
Ні, ну, про, по Криму можна сказати, що тут навіть вже більш все вирішено, тому що ще після, відразу після окупації Криму стало відомо про те, що зовнішнього незалежного оцінювання там провести не можна. Тобто не можна забезпечити умов ні для абітурієнтів, ні для цілісності тестових матеріалів. І тим абітурієнтам відразу запропонували перереєстровуватися для участі у ЗНО на території України. Так? Тобто, по-перше, вони... Ми бачили цих абітурієнтів під час ЗНО на основній сесії і так само під час ЗНО на додатковій сесії. Крім того, для таких абітурієнтів буде проведено так звану скорочену сесію. Абітурієнтів буде дуже мало, але знову ж таки, на, на що варто наголосити, що з попередньо зареєстрованих тринадцяти тисяч абітурієнтів з Криму, які хотіли вступати до вищих навчальних закладів України, перереєструвалися для участі у ЗНО, а відповідно зможуть подати свої документи для участі у конкурсному відборі. Лише сім сотень абітурієнтів. Це дуже мала кількість абітурієнтів із Криму. Решта, на жаль, так, на жаль, будуть або вступати у Криму, або, очевидно, що будуть вступати до навчальних закладів Росії. Тобто Інших механізмів, так, ніж проходження зовнішнього незалежного оцінювання і вступу абітурієнтів до вузів немає. Ну, хіба це стосується невеликої зовсім частини абітурієнтів, які не пройшли ЗНО, але мають право проходити вступні випробування у вищих навчальних закладів. Ну, це переважно пов'язано зі здоров'ям таких абітурієнтів, що вони не дозволяли їм проходити ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання.
Скажіть, будь ласка, Олю, а які ще проблеми треба вирішити чиновникам Міністерства освіти для того, щоб забезпечити, ну, в тих умовах, які, в яких ми опинилися, хоча б якесь адекватне проведення вступної кампанії, щоб нічиї права не були обмежені, там, ну, наскільки це можливо. Ми розуміємо, що люди, які там на Донбасі, вони ні готуватися нормально дуже довгий час, дуже часто не могли, там, наприклад, тому ж Слов'янську важко уявити там спокійну, просто навіть психологічний стан для підготовки е- до зовнішнього незалежного оцінювання. І виїхати їм дуже часто складно для того, щоб е- скласти ці іспити. На що ще ви хотіли звернути увагу?
Ну, насправді зараз, чого чекають абітурієнти Донбасу, це того, щоб їм все ж таки було запропонований варіант, як вони можуть вступати до вищих навчальних закладів. Чи це за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, тоді треба відразу говорити, де буде ця сесія, чи вона буде на Донбасі, чи для неї треба знову ж таки перереєстровуватися в інших регіонах України, так? І або якщо це буде за результатами вступних іспитів, то так само мають запропонувати абітурієнтам вже сказати, що робити. Ну, я так розумію, що рішення не зовсім залежить від волі Міністерства освіти і науки України, а залежить так само від тої ситуації, яка зараз є на Донбасі, і від того, чи там буде, наприклад, Служба безпеки чи спецзв'язок забезпечувати доступ матеріалів, чи підвезення матеріалів до е, ну, на конкретні регіони. Тобто, мені здається, що зараз основною проблемою, так, це залишається невизначеність по відношенню до тих абітурієнтів, які залишаються у такому невіданні. Тобто для них і так зрозуміло, що вони в серпні не вступлять до вищих навчальних закладів. Так? Для них вступну кампанію відтермінували до двадцять п'ятого фактично вересня. Ну, я ще раз кажу, будемо сподіватися, що зараз на прес-конференції заступник міністра запропонує, так, зрозуміло і, можливо, дасть якісь е, коментарі. Ну, знову ж таки, якщо говорити про якесь організаційне забезпечення, так, наприклад, як це було на додатковій сесії, то е, Міністерство освіти і науки України видало лист е, такий до е, вищих навчальних закладів, у якому просилося, щоб вони сприяли поселенню безкоштовному абітурієнтів і так само їхніх батьків. Ну, тобто абітурієнтів. Деякі вузи йшли на поступки і так само селили батьків. Тобто їм не доводилося долати блокпости по кілька разів, щоб потрапити на територію. Крім того, абітурієнти мали змогу більш спокійніше готуватися до своїх вступних іспитів або до зовнішнього незалежного оцінювання.
Угу. Дуже дякуємо Олі. Це була Ольга Стрелюк, координатор освітніх програм громадянської мережі «ОПОРА».